Ми неділю всі дома сиділи по домам, ніхто ніде не виходив.
Машини, да, все.
Все, там мародьори повністю. Важко було освободити Архангельськ, волонтерів, гуманітарні допомоги, вони ж розстрілювали на місці.
Ну,
Забирати людей екскаватори, все. Ну вони прийшли нас визволяти. Через річку тікали, казали, що їдемо на Нову Каховку.
і чим займаєтесь?
Волонтер. Я вивозив на Кривий Ріг, кидали і мордою в асфальт.
А ви взагалі чим займаєтесь?
Волонтер.
Волонтер?
Да.
Я поняв. З самого-самого початку, да?
Да.
З самого початку.
Сам.
Ну, давайте представтесь тоді.
Я Власенко Андрій Юрійович. Сам з Великої Олександрівки, родом з села Новопавлівки Херсонської області.
Ага.
Виїхав з окупації, став волонтером.
А як вообще все починалося? Як вони заходили?
Ну, вони зайшли десятого числа, по-моєму, десятого, да. Ми неділю всі дома сиділи по домам, ніхто ніде не виходив, ніде нічого. А потім потрошку почали передвигатися по селу.
Угу.
А потім почали їздити за харчами, бо в магазини ж не товар не возили, ніде нічого. Привозили харчі. А потім люди почали тікати, бо побачили, що не все так просто.
А що, що вони вообще казали? Чого вони прийшли? Їх ціль?
Ну як, ну вони прийшли нас визволять. Визволителі.
Від чого?
Не знаю. От того, що ми маємо.
Я понял.
Мали, а зараз нічого не маємо.
А який контингент в основному був? Буряти там?
Ні, ну перві зайшли чисті рашисти, то вони такі були. Ну, адекватні. Другі зайшли там якісь чорненькі, то ті, звісно, вже трошки так, пожорстче. Ну, вже коли зайшли треті, то я людей вивозив на Кривий Ріг, кидали і мордою в асфальт. Ну, такое собі.
А евакуація як проводила? Вони випускали чи...
Да.
Чи...
Ми через річку тікали, казали, що їдемо на Нову Каховку.
Ага.
Вони кажуть, їдьте, там буде все хорошо. А ми там тільки раз через річку і до своїх хлопців, до себе на землю. І все. Такі справи.
А вони де в основному базувалися? В Олександрівці?
Ну, на, на кожну, на кожну, ну, на кожній межі.
Угу.
Допустим, Велика Олександрівка з Малою Олександрівкою, ну так. Межувалися в центрі. Везде.
А що по техніці? Яка у них техніка була? Ну, в основному.
Ну, в основному БМПшки, танки, Урали таке.
Така техніка. А потім вже ж почали заїжджати гаубиці і все остальне. Вони ж продвигалися далі і далі. Наші в Староселі підірвали міст, щоб вони не пішли далі.
Ага.
Вони починали тоді міст розчищати, забирати у людей екскаватори, все, щоб розчистити міст, щоб було їм проще сюди до Архангельська йти.
Ну,
Якось так.
добре. А з волонтерською діяльністю ви звідки що возите?
Ну, у нас є спонсори, американці.
Ага.
Фонд називається World Center Kitchen.
Ага.
Передають нам харчові набори. Ми їх розвозимо людям по деокупованим територіям.
З, Кри... з Кривого Рогу?
З Кривого Рогу, так, да.
З Кривого Рогу.
В
А до війни яка у вас професія була?
Польщі був.
Ага.
Кораблі строїли. На судностроїтельному заводі працював.
А ким?
Зборщиком.
Зборщиком. А коли звільняли вже...
Кого, Великоолександрівку?
Це, да, Великоолександрівку. Це в як, який час? Десь місяця два тому, да?
Та ні. Мабуть, в сентябрі місяці. В октябрі.
Угу.
В октябрі місяці. Важко було освободити Архангельське. Освободили Архангельське, і там якось трошки швидше наші хлопці пішли продвигатися. Якось за недільки дві вони пройшли далі. А Архангельське, по-моєму, четвертого числа, четвертого октября освободили. Да, бо шостого ми вже завезли їм гуманітарну допомогу. Хоча ще там трошки не пускали, але ми нас пустили.
Ну, а коли рашисти стояли, вас пускали?
Ні.
Ні.
Та, ми навіть не під'їжджали, вони ж волонтерів, гуманітарні допомоги, вони ж розстрілювали на місці. Нельзя. Ми максимально куди могли під'їхати, туди під'їжджали. Якнайближче. Передавали там.
А лю- люди ж самі, да, якось за...
Да, старалися самі вийти, забрати, занести, ну так. Я знаю, там хлопці через річку передавали, зробили плот собі такий, через річку перевозили гуманітарну допомогу. Це в Старосілі там. Хлопці знайомі робили це.
Ну, а так вони забирали машини, да.
Все. Та мародьори повністю.
Все.
Мародьорили все, що можна, що нельзя.
Добре, дякую за інтерв'ю.
Нема за що.